В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні є багато тем для проповіді. Віднайдення голови Івана Хрестителя, заупокійна літургія. Сьогодні також є Національний день молитви. І сьогодні також є третій рік війни. Чесно, я вчора не знав, в яку сторону з тих чотирьох піти. Ще й мав необережність вчора в новини заглянути. Я, як правило, тих новин не дивлюсь, але подивився і цілий день був зіпсований. Ходив, накручував, нервувався. Цілий день пропав в мене. Світ сьогодні залежить від трьох, чотирьох людей. В руках декількох навіжених зайди голів. Весь світ бурлить, як величезний котел. Церква, держави, народи, все перевернулося догори дном. І до чого це призведе, ніхто не знає. Так, мені не властиво, але кажуть апостоли Євангелія, утішайте народ свій. Та тому я себе вчора хотів трошки заспокоїти і вас сьогодні. Бог може вирішити будь-яку проблему, яку ми просимо. Господь може змінити будь-кого в один момент, будь-якого чоловіка, сильного, слабого, неважливо, в одну мить. І це знаємо з історії церкви, Святого Письма. Одне з найбільших перевтілень було тоді, коли тоді ще Савло взяв дозвіл у первосвященників, аби переслідувати християн. Йому той дозвіл дали, він ходив, витягував християн з домів і кидав їх в в'язницю. Савло. Господь в один момент перемінив чоловіка, і він став верховним, чи не найбільшим апостолом. Також до найбільших перевтілень у Святому Письмі відноситься зміна царя Навуходоносора.
Вавилонського царя, одного з найжорстокіших царів у Святому Письмі. Навуходоносор згадується здебільшого у негативному світлі. Та він Єрусалим розвалив, храм розвалив, забрав звітам святі речі, весь посуд церковний, і весь народ повів в неволю. Але є сторінки у Святому Письмі, де цар Навуходоносор просто блистить. Навуходоносор відмовлявся визнавати Божу владу. І тому пережив страшний позор. Так. Сьогодні ті, які не хочуть визнавати Божої влади, також потерплять. Рано чи пізно їх достигне рука Божа. І він цей позор сам описав у книзі пророка Даниїла.
Я, Навуходоносор, жив спокійно у своєму домі і був щасливий у моєму палаці. Але приснився мені сон, який настрашив мене. Пророк Даниїл мені пояснив цей сон. Після дванадцяти місяців цей сон сповнився. Я був прогнаний від людей і їв траву, наче віл, моє волосся стало великим, як у левів, а нігті, як у птахів. Після того, я, Навуходоносор, підняв свої очі до неба, і мій розум повернувся до мене, і я поблагословив Всевишнього, бо його влада і його царство з роду в рід, і всі, що живуть на землі, за ніщо вважаються, і немає нікого, хто чинитиме опір його руці. У той час мій розум повернувся до мене. Тож тепер я, Навуходоносор, хвалю і прославляю Царя неба, бо всі його діла правдиві, і всіх тих, що ходять у гордості, він може впокорити.
Необхідно багато, пребагато молитв, щоб Бог просвітив тих, хто має сьогодні владу. Приснитись просто їм, приснись їм і нам, настраш їх і настраш нас. Що вони мають робити і що ми маємо робити. Павло каже до Ефесян, Бог може зробити значно більше всього, що ми просимо або навіть думаємо. Бог може. Я вчора собі видрукував, знаєте, на сторінці А чотири. Два слова. Бог може. І три крапки. І поставив на місці в своєму домі, там, де я молюсь на колінах. Так, щоб мені давало силу оті два слова. Бог може. Людина, яка молиться, може бути найсильнішою тайною зброєю для свого дому і для своєї країни. Боже, прости мені і змилосердися над нашим людом і нашим народом. Амінь. Слава Ісусу Христу!